Добрий день!
Добрий день.
Вісник до вас у гості.
Пожалуйста.
Вісник продовжує роздавати подарунки своїм передплатникам. Другим переможцем акції «Посмикай удачу за хвіст» став Михайло Зуйок. Михайло Андрійович живе у Сновську. Працював по всій області.
Жили мы, как говорится, в Рогозках, где я был председателем 12 лет. Ну, в Рогозках, и, может, где-то проскакивало, что строил он завод. Демонтировал я его в Белоруссии, перевел сюда в Рогозки.
Згадує часи, коли зарплату можна було видати взуттям.
Женские сапоги непоганые. Где-то до 90 рублей стоили. Мужские где-то 60-70. Но большинство брали зарплату. 90-е годы где-то нормально ничего не можно было ни найти, ни купить.
Ну да, це
Змінив не одне керівне місце. Зараз на пенсії. Вісник виписує дуже давно, а приз від улюбленої газети виграв вперше.
Это для борща, это для каши.
Спробуйте і ви. Швиденько надсилайте листи на адресу, що на екрані, і встигнете на наступний розіграш. А їх попереду ще 4. Більше про переможця цього тижня читайте в газеті.
Вісник Ч.
А що іще?